Доброго дня, найулюбленіші малята! Погляньте, що в мене є. Це килимок, а подарувала мені його донечка моєї подружки Маринка. А який він, малята? Так, він різнокольоровий, м'який, зручний, теплесенький. А саме головне, Маринка його зробила своїми рученятами. Таке мистецтво створення килимів називається килимарство.
Воно здавна відоме по всьому світі. Зазвичай килими виготовляють із вовни овечої, верблюжої. А якщо тварин з густою теплою вовною в цій місцевості немає, люди виготовляють килими з шовку, з волокон із стебел рослин та інших матеріалів. Килими прикрашають різноманітними візерунками, за якими можна дізнатися, у якій країні їх виготовлено. В Україні в орнаменті килимів переважають рослинні та геометричні елементи. Улюбленішими тонами є білий, густо-синій, блакитний, оливково-зелений. Народне килимарство наближене до ткацтва. Народні майстри виготовляють килими переважно у ручний спосіб, на кроснах або звичайних верстатах. А я вам пропоную сьогодні створити свій осінній килимок з пластиліну та природних матеріалів.
Малята, нам знадобиться дощечка для пластиліну, прямокутний аркуш цупкого паперу, картон, наприклад, для нашого килимка, та пластилін різного кольору. Ми будемо використовувати пластилін осінніх, таких осінніх кольорів, жовтенький, наприклад, трішки зеленого, помаранчевий та червоний. Ми повинні спочатку наш килимок прикрасити пластиліном. Ось таким чином я візьму жовтий пластилін та слід його трішки розімняти в ручках, нагріти його, щоб він був піддатливий до роботи. І, відчіпуючи невеликі шматочки, я розтягую пластилін жовтого кольору по нашому килимку.
Таким чином розтягуємо інші кольори пластиліну, щоб заповнити весь аркуш.
Бачите, малята, я ніби фарбами, пластиліном розмалювала наш прямокутничок, наш килимок. Ось ще трішки залишилось. Давайте закінчимо разом. Ось такий осінній килимок у нас майже вийшов. Залишилось ще нанести орнамент. А який саме, ви зараз побачите. Осінній барвистий килимок.
Сподіваюсь, що ви справились із цим завданням, бо ви великі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!